Нічне автожахіття на столичному набережному шосе. Близько першої години ночі, неподалік від мосту метро, розбився легковик «Мерседес». Водій машини не впорався з кермуванням, вилетів на зелену зону та на повному ходу протаранив ліхтарний стовп. Удар прийшовся на задню праву частину автомобіля. В результаті потужного зіткнення міцний німецький легковик перетворився на зім'яту бляшанку. Машину сильно покрутило не лише ззовні, а й всередині. Заднє сидіння «Мерседеса» притисло до передніх сидінь. Добре, що дівчина-пасажир сиділа попереду. Вона не постраждала, а от водій зазнав чимало тяжких травм.
Вынесли человека с переломом, походу, позвонка. И, ну, скорая приехала. Трудно сказать, он задыхался. И, ну, вроде как трезвый.
Водій «Мерседеса» втратив свідомість. Коли його забирали медики, він так і не прийшов до тями. Дівчина-пасажир була настільки схвильована дорожнім жахіттям, що навіть не могла розмовляти. Тож про подробиці аварії ми довідалися від випадкових свідків.
Ехали со стороны набережной, увидели сразу клуб дыма большой. И, ну, сразу же мгновенно остановился. Скорость, ну и человек тоже. Здесь разворот получается, мог подрезать кто-то спокойно. Проехало там машины 4 возле него.
Отже, набережне шосе. «Мерседес» на великій швидкості їде у бік мосту Патона у крайній лівій смузі. Чи то його підрізали, чи ще щось трапилось. Аж раптом машина вискакує на бордюр, на зеленій зоні її розвертає на 90 градусів, і на повному ходу «Мерседес» влітає у ліхтарний стовп. Фахівці з'ясовують усі причини аварії. Можливо, водія «Мерседеса» дійсно підрізав якийсь автомобіль, але наразі це лише припущення. Достеменно можна сказати лише одне: велику роль у цій автопригоді зіграла велика швидкість. Більше відео з місця цієї карколомної аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.